А чи дома дома господар дому? А чи дозволите защедрувати, з Новим роком вас вітати, Бога нашого Ісуса прославляти?
Хлопці, дівчата, просимо до хати!
Що за гамір, що за крик? Люд святкує Новий рік. Миколай завжди разом з Новим роком і Різдвом.
Тільки що ви почули співи капели бандуристів імені Остапа Вересая. І сьогодні ми у гостях у них в філармонії знаходимось. Ну і давайте, якщо ви не знали ще про цю капелу бандуристів, ми вам розкажемо.
Капела бандуристів імені Остапа Вересая створена у 2010 році при Чернігівській філармонії. Це перший професійний колектив змішаного типу в Україні. Капела співає у різних жанрах – від простої народної пісні до складних творів світової та української класики. Керівники капели – подружжя музикантів Микола Борщ, директор та хормейстер колективу, старший викладач Чернігівського музичного училища імені Ревуцького, заслужений працівник культури України. Раїса Борщ, художня керівниця капели, викладачка і методистка музичного училища, заслужена артистка України.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку,
Дуже приємно бути у вас в гостях, знаходитися, до речі, на сцені. Ми вперше в такому амплуа і тут.
Не в залі.
Не в залі, так.
Щиро раді вас.
Ми сьогодні говоримо про свята, про щедрий вечір, який буде ще попереду у нас. Тим не менше, традиції вони незмінні. Ну і хочеться почути від вас, от які у вашій сім'ї оці традиції на щедрий вечір? Можливо, зі столу почнемо. Що ставите на стіл?
Ну, якщо ви дозволите, я спершу скажу, що українські народні пісні, календарні пісні, вони дуже красномовно характеризують український народ як таку щиросердну, дуже гостинну націю.
нації.
І ось оці особливо зимові свята, Різдво, Василя, вони дуже красномовно говорять, адже ми настільки щиро і щедро просто сіємо цими словами доброго вечора, доброго здоров'я, і просто навіть на вулиці, і ще в наших селах ще залишився, ця ментальність залишилася. Просто так.
Вітати, слава Богу, як у німців, Grüß Gott.
Просто зустрічну людину З нахилом таким привітним голови завжди вітають з Новим роком, побажання. І ось оці от традиції, вони, безумовно, впиталися в нас вже через наших батьків.
Через наших батьків
І тут цікаво, ось я з Коропщини, Микола з Ічнянщини. Ми трішки можемо розповісти, як було в нас.
Як?
От, як в нас, я пам'ятаю, що це були дуже, ну, в ті часи, непрості часи, але все одно народ дотримувався цих традицій.
непрості часи.
Були і щедрівки, були вони такі трішки стримані, але все одно люди ходили, віталися. Мої батьки були вчителі, то з граями приходили діти до нас щедрувати. Просто і це був особливий якийсь настрій. І хоча батьки були вчителі, їм заборонялося якби говорити про ці релігійні свята, але в нашій родині з дуже великою повагою, це до Бога, Бог, це було виховання таке, що ми всі знали, що є Бог, і треба вести себе так, як і звичайно.
І, звичайно, готували вечерю.
А так щодо столу, що було на столі?
Щедру.
На столі то вже що намагалися, щоб стіл був багатий, щоб там були м'ясні страви, там була якась і курочка, і сальце запечене, все. Тут уже діти в цей день ніколи не голодували, завжди було що на столі. І поїсти, і випити. Це традиція наша така вже українська ментальність. Всі гості, які приїжджають з-за кордону до нас в Україну, то вони відмічають це, що надзвичайна гостинність, надзвичайно багато страв, можливо, і не потрібно їх стільки на столі, але вечір щедрий, тому це тут, якщо це була кутя голодна, то це, безумовно, кутя, вареники з картоплею, з капустою, засмажене
Але ж вечір щедрий.
А на щедрий вечір уже щедра кутя.
сальцем. А на щедрий вечір уже щедра, там було все, і ковбаси, і сало.
Пан Микола.
Якраз уже ж кололи, робили сало. От, у корови вже телилися. Через те ми, коли щедрували, говорили, грудочку масла, кільце ковбаски обов'язково.
От цікаво на Коропщині якраз, можливо, якось відрізнялися традиції щедрування.
Ні, ну, то хто бідніше, і в мене сім'я велика, і в Раїси Миколаївни сім'я велика, але батьки готувалися іменно до щедрої куті, берегли, не самі десь не поїли, але для гостей, для дітей, для <clears throat> хрещеників, які прийдуть.
Чи все так?
Я завжди до хрещеного ходив щедрувати. Він був і пасіку мав свою, і більш-менш зажиточні жили, це було після війни. І, звичайно, Там була і ковбаса, і масло, і сало запечене, все було, і ковбик, як у народі говорили.
А якщо
От, і пригощали, і, звичайно, і щедрувальників, і засівальників.
щодо щедрувальників, ті, хто зараз до вас приходять, чи чуєте ви якісь, ну, от пісні, незвичайні щедрик-ведрик, хто
Ну, тим паче самі знають пісні, тому
<laughs> всі співають, да, просто ви ж знавці на цьому.
Ну, поки що цей прошарок 80 років радянської влади було приглушено, особливо тут на сході України. От. А зараз піднімаються традиції завдяки таким, як ми, колективам, самодіяльним колективам, тому що в народі воно живе, дякуючи нашим батькам, нашому народу. І через те приходять щедрувати і простенькі, щедрик-ведрик, там копієчку, там гривню дайте. Але ми, як були в нас минулого року, от, виховувати. Минулого року прийшов до нас квартет вже із бувших наших студентів, і вони класно заспівали. Тут приходять дівчатка, і хлопчики починають ще скромненько, не знають слів, примітивно. І ми їм такий майстер-клас, урок показали, як треба.
не на тих напали.
І потім вже у цьому році вже приходять більш-менш солідно, вже знають слова, бо що ми їм слова дали навіть.
Ті ж самі люди приходять, і вони вже там, ми навчилися.
Ого!
Так, так, навіть
Як на
Ну,
так.
іспит.
взагалі треба дітей виховувати у цьому плані, це і в школі, гуртки зараз різні. Ну, є, дітки приходять дійсно підготовлені, вони в костюмчиках, в віночках, дівчатка просто як красуні, в платочках цих.
Особливо дівчатка.
Це видно, що це не просто люди йдуть просто, щоб зібрати якісь там для себе вигоду якусь, а дійсно привітати, побажати.
Ну, Іриса Миколаївна, <clears throat> у нас же програми такі різні про наше мистецтво, про культуру нашу українського народу. І ми своїм колективом їздимо на протязі майже 10 років, нам на наступного року буде 10 років. Ми по школах їздимо з концертом і проводимо виховну роботу.
Так, ми проводимо таку роботу виховну, так. Колектив наш, ви сьогодні познайомилися, хто не чув, хто не бачив, ви побачили, який це, наскільки це просто красивий колектив, молодіжний. Ми пишаємося цим колективом. І ось оці вже молоді люди, вони будуть своїх діток виховувати, ми вже впевнені, що їхні дітки будуть знати щедрівки, колядки, ідеально просто.
Ну, а щодо такої культури бандурної, як то кажуть, у нас почали знову ж таки виробляти бандури. Наскільки багато зараз людей хоче навчитися грати, і от, можливо, як багато людей до вас йде у колектив?
Ну, ідуть люди, але не стільки, скільки б нам би хотілося. Ситуація зміниться тільки тоді, коли зміниться погляд держави на цю справу, коли це буде більш дохідна, більше
Більше підтримки буде.
Ну, державна політика повинна, тому що
підтримки, більше дохідна, зарплати відповідні. Тоді будуть люди йти дійсно, щоб цей інструмент прокормив родину, дітей прокормив, а просто так для душі Хобі, це, безумовно, воно буде існувати в народі, але так, щоб сказати, що зараз бандура ось оцих молодих людей вона повністю забезпечує, не можна цього сказати. Люди змушені ще десь підробляти, працювати, це не годиться, так не повинно бути. Це високе мистецтво, воно, це наша перлина, і її треба оберігати і створювати всі умови, щоб це мистецтво розвивалося.
Але коли ми ось їздимо по концертах, по районах, от у мене на Коропщину, на Ічнянку, на Прилуччину, ось в Ніжинський район ми поїхали, або на Батьківщину Вірьовки поїхали, люди прямо не відпускають нас, тому що програму ми стараємось робити цікаву, щоб і хлопці, і дівчата співали, і старовинні пісні, і сучасні, і джаз у нас вже є,
Зголодніли, люди зголодніли.
Тобто у вас є в сучасній обробці
йдемо. Сучасні обробки, де БСМ, потім на горі, той Зеренкленд, ми зробили в такій джазовій обробці. І багато творів цікавих.
Але основне наше призначення – це народна пісня.
Звичайно, народна пісня.
Ви знаєте, я якось так подумала, все-таки народна пісня, оці цикл цей пісень, як вони називаються у нас, <laughs> нагадай, пісні, які веснянки, щедрівки, обрядові пісні, в них якраз це своєрідний такий літопис українського народу.
Обрядові.
Просто це історичні пісні, там дійсно і наші пісні зберігають в наших піснях зберігається наша історія.
От якраз, а ці от, так.
Історичні, козацькі, пісні про кохання, побутові, це все у нас у репертуарі є.
на різні смаки, як би зібрали.
Матеріал ви його де збираєте, чи вже все назбирали, вже, в принципі, досить?
Ну, слава Богу, у нас великий досвід. Я з дитинства, і Микола Митрофанович, я згадую свою свекруху, наскільки вона знала багато пісень, і за роботою вона їх співала, і вона не просто 3-4 куплети, а вона могла їх 40 куплетів.
Вона пряла, ткала за верстаком.
Там, і ви знаєте, в цих піснях це ціле життя проходило людське, це цілий спектакль.
Що це поема?
Так.
30-40 куплетів у творі.
В моїй
Це поема життя дівчини від народження до смерті, або не дівчини, або людини взагалі. Це поеми життєві.
родині дуже співуча родина, мама прекрасний голос мала, вона керувала гуртками, дитячими, драматичним гуртком.
Драматичним гуртком.
Народні пісні, нові історичні події, які трапляються в житті нашого народу, вони надихають композиторів на написання нових пісень. Безумовно, ці пісні пройдуть якісь очищення часом, але найкращі з них вони залишаться і стануть народними. Так завжди було.
Стануть класикою. Тому що класика, кажуть, Бетховен чи Моцарт класика, а наші пісні ще давніші, тисячоліттями вони складалися.
Так завжди було.
Оце класика наша. І на цьому ґрунті ми повинні виховувати і своїх людей, і публіку, ну, народ, будемо говорити.
Все.
А саме головне – зберегти.
І самі пишемо, от сучасні, «Вставай, Україно», «Слава героям».
Зберегти.
Це вже нові пісні, як були козацькі, так і зараз твори, які про хлопців, які... От ми будемо їхати 20 числа в Маріуполь, нас запрошують.
От якраз хотіла поговорити про плани на майбутнє, на цей рік, що і де вас побачити і що будете співати.
Ну, от вчора таки ми приїхали із засідання нашого земляцтва у Києві. Ми там прекрасний концерт зробили, творів 10, тому що нам дали такі 25 хвилин. От ми заспівали, звичайно, нас приймали з ентузіазмом, що ми співали ті твори, які для них, люди, які виросли на Деснянщині, а живуть на Дніпрянщині в Києві. І потім буде 150 років нашої просвіти, це 15 числа.
15 числа. Так.
Між іншим, запрошуємо вас всіх і всіх, хто жителів Чернігова, на цей вечір
Там буде така патріотична тематика, козацькі пісні, виховні такі. І будемо віншувати наших представників просвіти
Тобто 15 числа у філармонії, о котрій годині?
в 19 годині
о 19.
Що ще серед планів на цей рік?
Ну, про плани прийнято не дуже <laughs> говорити багато.
Так, тим не менше.
Так. Але наші плани які? Абсолютно творчі. Знаходити гарні, цікаві твори, щоб вивчати з колективом, робити нові проекти, нові концерти. А такий у нас є дуже чудовий, вже років 3 він цей проєкт продовжується. Парад солістів, капели бандуристів.
капели бандуристів.
Ми даємо змогу нашим молодим солістам проявити себе, ті, які так, окремі сольні
Окремі сольні концерти будуть.
Окремі сольні концерти.
концерти. У нас уже такий ось Сергій Сидоренко, він прекрасно веде наші, він читає, веде наші концерти, сам співає, артистичний. Ліля Козлова, теж гарне сопрано, вона закінчила вокальний факультет музичного училища, тобто має професійну вокальну підготовку.
205 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Драматичні актори в нас проявляються.
Оцю робимо.
Ми зробили Тараса Григоровича Шевченка «Тополю», а Григорій Гурійович Верьовка написав таку поему кантата за цим твором. У нас там є герої, там є ворожка, там є кобзар, там є дівчина Тополя. І все це в образах, все це дівчата проявляють, не просто співають, вони розповідають, вони створюють цілу сцену.
Коротше кажучи, просвітницька робота намічається знову серед молоді і серед жителів нашої області.
І плани, ми, як бачимо, дуже насичені. Ми бажаємо вам наснаги, терпіння, натхнення, щоб все вдалося, все склалося. Дякуємо вам за те, що ви так гостинно нас сьогодні тут зустріли, прийняли.
Прийняли.
Так, ну і нагадуємо, що 15 січня у філармонії о 19:00 буде концерт, тож приходьте, вас запрошують.
А 13-го щедрувати.
О, а ви плануєте, до речі, йти колективом щедрувати?
Ну, я думаю, що запрошення поїдемо
Як буде запрошення, як буде таке, підемо.
Ну, а якщо ви все ж таки збираєтесь завтра щедрувати, давайте послухаємо ще одну щедрівку, вчіть, ну і завтра йдіть щедрувати.
щедрувати.
Гарно ми вам поспівали, з Миколаєм привітали, з Новим роком і Різдвом, нехай сіється добром в нашій славній Україні, в кожнім домі і родині, щоб здорові всі були, до Європи доросли і не знав війни і бід український славний рід.
Ісус Христос народився, цього дому господар звеселився, ой, будь мати весела, породила сина Василя, попід небесами носила, де Василько ходить, там жито родить, а кіпоньки, як стіжки, а ти, мати, господине, готуй пиріжки. Готуй пиріжки.